Друже, тобі не потрібен шостий клас захисту. В сьогоднішньому відео ми спробуємо розібратися, в чому різниця між шостим, третім класом, чому вам не завжди треба шостий клас, а цілком достатньо третього. Мені зараз потрібен буде саме шостий клас, а цьому хлопцю вже жоден клас не допоможе. Пустий. У мене тут зараз бронеплита шостого класу захисту за Д С Т У або четвертого за Ен ай джі НАТО. Це досить високий рівень захисту. Це керамічна бронеплита, і при її виготовленні застосовується ще невелика кількість надвисокомолекулярного поліетилену. Вона має відносно велику вагу два і вісім кілограма, хоча це зовсім небагато порівняно з металевими. Вона зупиняє, що дуже важливо, бронебійні запалювальні кулі калібру сім шістдесят два на п'ятдесят чотири міліметри, тобто вона витримує, заявлено, три постріли з С В Д з десяти метрів. Також заявлена максимальна глибина за перешкодної деформації до двох сантиметрів. Ця плита добре гасить енергію кулі. Коли куля влучає, плита може якби і зупинити, але все одно куля передає енергію плиті, і у вас може навіть розірватися печінка, селезінка, зламатися ребра, пошкодитись внутрішні органи. Розробники цих плит подумали і про це. Має анатомічний вигин в одній площині, для того, щоб вона зручніше лягала на тіло. Товщина плити двадцять п'ять міліметрів. Всі ці плити проходять лабораторні випробування, до яких ви отримуєте відповідну копію протоколу. Ці плити потрібні військовим, професія яких передбачає безпосередній вогневий контакт з ворогом. Тобто у вас є реальна небезпека ураження кулями великих калібрів або на близькій дистанції. Тобто ви штурмовик, ви ССОшник, ви ходите на зачистки, ви просто перебуваєте на нулі і ризикуєте потрапити в контакт з ворогом. Тоді ці плити для вас.
Це захисна плита, бронеплита третього класу захисту, виготовлена з надвисокомолекулярного поліетилену. Вона добре тримає уламки, вона тримає набої п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять і сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Але зверніть увагу, важливий момент. Вона не тримає бронебійно-запалювальні кулі, тому що надвисокомолекулярний поліетилен – це його слабке місце, що його можна пропалити. Така от бронебійно-запалювальна куля просто його пропалює. Що можна сказати позитивно по відчуттям? По відчуттям, звісно, вони набагато приємніші, тому що вона легша. Це кілограм триста вісімдесят грам третій клас проти два кілограми вісімсот грам у шостого класу кераміки. Різниця в один кілограм чотириста двадцять грам. Вона вигнута в двох площинах анатомічно, завдяки чому дуже добре і зручно лягає на тіло. Ну, мабуть, як на мене, вага – це головний плюс, тому що вам не завжди потрібен саме шостий клас. Для тих професій військових, які не передбачають безпосередній контакт з противником і перебування на нулі, а ви ведете свою роботу, свою службу десь трохи на відча-, на відтяжці воюєте, можливо, ви зв'язківець, можливо, ви дронщик, можливо, ви навіть не військовий, а журналіст або волонтер, які приїхали в зону бойових дій, так само ризикуєте своїм життям. То навіщо вам додатково навантажувати свої коліна, свій хребет, якщо можна взяти ось такі плити і теж бути в безпеці. Товщина плити разом з те-, з демпфером тридцять два тридцять три міліметри, розмір стандартний двадцять п'ять на тридцять сантиметрів. Ця плита також добре гасить за перешкодну деформацію. Сьогодні ми будемо її відстрілювати і подивимося, що вона витримає і наскільки деформується. Плита третього класу захисту із надвисокомолекулярного поліетилену дуже зручна, анатомічна, в ній легко, зручно рухатися, довго перебувати. Але чи захищає вона нас достатньо, чи задовольнить нас цей рівень захисту? Почнемо перевірку набоєм дев'ять двадцять один зі зброї ем пе п'ять. Цей набій, ця плита має витримувати в будь-якому разі, як заявляє виробник, і як відповідно до цього рівня захисту. Щось було взагалі? Ну, дивіться, попадання ось є, вхід. Деформації майже не відбулося. Майже не відбулося деформації, що добре. Тобто людина лишається ціла і навіть не зламані ребра, ніякого там забою немає. Е, куля увійшла в плиту і залишилась тут. Ми взяли для чистоти експерименту е, нову плиту. Зараз будемо стріляти з А К сімдесят чотири патрон п'ять сорок п'ять на тридцять дев'ять. Це найпоширеніша зброя в армії окупантів, російській армії. Донедавна найпоширеніша зброя у нас, в українській армії вже багато західних аналогів стрілецької зброї, але найбільше шансів, що у вас будуть стріляти саме з такої зброї. Зараз перевіримо, як плита третього класу витримає цей постріл. Дивимось. Вхідний отвір близько до центру. Плита витримала, хоча дещо деформувалась. Тобто, якби це було на мені, швидше за все, мені би дуже швидко, сильно забило дихання, можливо, навіть тріснуло б ребро, але я б лишився живий і цілий. Ну, трошки було б боляче просто. Отже, товариство, сьогодні ми хотіли розібратися, чи завжди вам потрібен максимальний шостий клас захисту, чи третього класу може бути достатньо. Мій особистий висновок: якщо ви наражаєтесь на прямий контакт, якщо ви маєте ризик схопити кулю, то краще все ж таки обрати шостий клас. Це буде важче, це буде важче для вашої спини, для вашого хребта, але це буде більш впевнений захист. Якщо ви не працюєте на нулі, якщо у вас немає такого високого ризику попасти в прямий вогневий контакт з ворогом, що у вас будуть летіти кулі, автоматні, кулеметні, третього класу цілком достатньо. Як показав сьогоднішній тест, він навіть витримав постріл з автомата А К сімдесят чотири, але все ж таки з деформацією, тобто буде боляче. Якщо переважна якби, небезпека для вас це уламки, цієї плити абсолютно достатньо, вона дуже легка, зручна і просто ваш хребет скаже вам дякую. Хочу трохи поділитися особистим досвідом. Я на війні мав два комплекти плит шостого класу і третього класу з ен ве пе е. Так, я не з такої сім'ї, я з багатої, і тому возив з собою два комплекти. Шостий клас я вдягав, коли безпосередньо треба було працювати на нулі, і я наражався на прямий контакт з противником. Все решта часу я був в третьому класі, коли треба було працювати з дронами, з еф пі ві, коли працювати з другої лінії, я просто, ну, беріг свій хребет. Що ж, наостанок, якщо вас не бронює ваш роботодавець, радимо вам самостійно потурбуватись про бронювання свого тіла. Йдемо подивимось. Не знімай, що я його між ноги взяв. Я не можу вивчити слово, це просто пізда. Left, right. Блядь, де воно left, right? Зброя на запобіжнику. Хотів щось дотепно сказати. <laughs> З краще, ніж сталь.